Необхідно вийти за межі себе і свого. Саморефлексія – доконечна умова міродайного самопізнання і саморозуміння. З оцим єдинопосутнім планом розмислів, розмислів Рябчука годі сперечатися, бо вони, повторимося, аксіоматичні і хрестоматійні. Бентегу і неприйняття викликає інше. По-перше, це гостро негативне щодо національної свідомості тло, упродовж усієї бесіди інтенсивно витворюване двома ведучими. Так, для затравки апології космополітизму, яка і є суттю усієї цієї передачі, Тарас Чубай кидає Рябчукові таку репліку. Тобто космополітизм може бути такою більш індивідуальною позицією, тоді як націоналізм і патріотизм – це більше для розвитку якихось таких стадних речей. Стадних речей, так? А розпалений власною інтелектуальною відвагою Андрій Бондар взагалі добалакується ось до чого. Зрештою, українець, я цитую, зрештою, українець, коли перестає бути патріотом, стає людиною. Себто глядачеві буквально нав'язується думка, що український націоналізм і навіть патріотизм – це речі за визначенням ганебні і нікчемні. Вони обов'язково пов'язуються з цими студійними мислителями з інтелектуальною обмеженістю, стадністю, безкультур'ям, самохвальством, браком критичного мислення і ще повною торбою гріхів і ганджів, від яких українцеві, щоби стати людиною, належить звільнитися. Аби перевести подих у цій прикрій полеміці зі своїми співвітчизниками і колегами-літераторами, відішлемо читача до думки Сен-Жан-Перса. Не все ж самотужки спростовувати доморослу маячню. Про Францію нічого й казати. Вона – це я сам і все, що є в мені. Вона для мене найсвятіше начало, те єдине, завдяки чому я можу стати причетним до того найважливішого, що є у світі. Навіть коли б я не був саме французькою звіриною, не був виліплений саме з французької глини, і мій останній подих, як і найперший, буде хімічно чистим французьким подихом, французька мова все одно була б для мене єдино можливою вітчизною, єдиним оплотом і пристановищем, єдиним щитом і єдиною зброєю, єдиним геометричним пунктом цього світу, де я міг би існувати. Цитується за виданням Сен-Жан-Перс поетичні твори в перекладі Михайла Москаленка, Київ Юніверс, дві тисячний рік. Це і є отой печерний націоналізм, про який з відразою ведуть мову е, наші знайомі. Вони особливо полюбляють вживати слово «печерний», напевно, воно найповніше передає їхнє уявлення про те, що і націоналізмом індокри... індоктринується лише дикун, навіть не варвар, а саме дикун. Ну, щоправда, індоктринується також улюблене співрозмовниками слівце. Тобто Сен-Жан-Перс дикун?
Чи так ми називатимемо тільки національно свідомих українців, осіб виключно українського походження, і у вітчизні, і в діаспорі, га? Співбесідники розмірковують, Андрій Бондар каже. А от українська діаспора, наприклад, у Канаді і Америці, являє іноді абсолютно печерні приклади українського націоналізму, і там космополітизмом і не пахне. Здавалося б, люди живуть в абсолютній ситуації космополітизму. Так, так і так, погоджується з ним Рябчук. Ми, ви навели дуже добрий приклад. Я справді там зустрічався з такими людьми, і це тільки потверджує, що немає жодного якогось жорсткого правила, і потверджує те, що я казав, що можна бути космополітом, живучи в Україні, і ніколи нікуди не виїжджаючи. І навпаки, можна залишатися печерним націоналістом, проживши більшу частину життя в тій же Америці. Мені здається, що це пов'язано з тим, що ці люди виїжджали, будучи вже ідеологічно індоктринованими. Або навіть якщо вони там народжені, то вони з дитинства були там індоктриновані певним чином, і завдяки цьому вони набули певної зашореності, що взагалі характерно для всіх. Фраза обірвана і в ефірі, але з контексту легко збагнути, <clears throat> що зашореність властива людям з розвинутим почуттям національної свідомості, тоді як вільний і широкий погляд на світ – це дар космополіта. Нещасні зашорені канадійські патріоти, котрі тисяча вісімсот дванадцятого — чотирнадцятого років захистили свій суверенітет від зазіхань Сполучених Штатів. Щоправда, в США ці події, що забрали життя понад двох тисяч американських громадян, називають Другою війною за незалежність. Себто для деяких країн національні історії все ж таки можливі. Ці підсліпуваті патріоти країни Кленового листа століттями приймають іммігрантів з Європи, зокрема й високочолих космополітів з України. Куди б вони вивозили свої безцінні зади, якби не зашорені канадійські патріоти? Ось питання. То чого ж нам, панове, дивуватися запроданцям, котрі вбивають за українську мову українців на сході держави, коли ведучий популярної української телепрограми стверджує: українцеві, щоби стати людиною, треба перестати бути патріотом. Або іще пряміше, українець-патріот – це недолюдина, особа зашорена, напівзряча, дикун. Цікаво, чи Бондар, Андрій Бондар, коли спробував рефлектувати наговорене собою? Ну, просто поглянути на власні сентенції збоку. Запрошує ж він усіх і кожного відрефлектовувати себе. Гаразд. Тарасові Чубаєві, як блискучому музикантові і істинному українському патріотові, без лапок жодних, не випадковий глядач готовий дарувати його стадні нісенітниці. Ну, розважається собі чоловік в ефірі. Це просто вітерцем навіяло. Доба клозетного постмодерну затрималася в Україні. Ну, такі діла.
Зараз Тарас Чубай візьме в руки гітару, заспіває, і все стане на своє істинно вітчизняне місце. І батькове слово, і український мелос, і громадянська позиція митця-співака. А Андрій Бондар почне писати вірші англійською і опиниться в юпітерах світової критичної уваги. Вже є такий один, котрий перейшов з української на англійську. Щось не квапиться до нього Нобелівка. Ой, не квапиться. Та найприкметнішою в цьому типовому для нашої гуманітарної думки сюжеті є позиція Миколи Рябчука, котрий проходить між екстремами, що їх нав'язують йому ведучі, натхненно виспівуючи спритнооку осанну космополітизму. Розумієте, цитую, у своєму житті я бачив цілу низку українських космополітів, які для мене є абсолютно взірцевими людьми і патріотами, і інтелектуалами. Насамперед це Юрій Шевельов. Він себе позиціонував як космополіт, і водночас це був абсолютно блискучий український інтелектуал. І я думаю, що дуже відданий українській справі. Але він мав справді широкий погляд і мав великий скепсис щодо вузьколобого націоналізму. І я в цьому поділяю його позицію. Свято де? Штука в чому? А штука в тім, що стосовно, стосовно космополітизму, потрактованого так, як оце робить Рябчук, немає і не може бути заперечень. Щоправда, Микола Юрійович откровенно пересмикує. Він називає космополітизмом освічений і зрячий націоналізм, високоінтелектуальний патріотизм, якому відкриті всі сторони і виміри сучасного світу. Світового рівня лінгвіст Юрій Шевельов за відомих обставин жартома назвав себе космополітом, постулюючи неантагоністичність патріотизму і всесвітності. Він же був упевнений, що сапієнті сат, що розумному зрозуміло. Виявилося, що таких менше, ніж здавалося. І не Сталін в інтелектуальному обігові Європи надав поняттю космополітизм негативного обарвлення, як у цьому нас силкується переконати Микола Рябчук. Мовляв, хто осудливо ставиться до космополітизму, той мимоволі утривалює сталінізм. І, зокрема, його практику побиття безродних космополітів початку п'ятдесятих років. Лукавите, пересмикуєте, Микола Юрійовичу. Бо космополітизм насправді має доглибний ганч. І цей морально вразливий аспект космополітизму вроджений і дуже давно помічений, зовсім не в контексті більшовицької критики журналів «Звізда» і «Ленінград». Ця негативна конотація, яку журналіст Рябчук прив'язує виключно до відомих сталінських кампаній кінця сорокових, початку п'ятдесятих років ХХ століття, до боротьби з так званими безродними космополітами, ця духовна недовіра зумовлені апріорі присутнім у концепті Космополітизму пристосуванством, піднесенням власної вигоди над власним громадянським обов'язком, своєкорисливою мімікрійністю, сповідуваної особою ідентичності. Ubi bene, ubi patria. Там, де добре, там вітчизна. Це не Сталін придумав. І не вдавайте, пане, що ви не знаєте цього латинського вислову. Так звана всесвітня людина як поняття, слово і концепт бере свій початок у давніх греків, зокрема Діогена Синопського і Геракліта. Аксіологічні, ціннісні його виміри і смисли широкі до полярних, і утвердження виключно позитивного сенсу цього всесвіття, скажімо, граду Божого за святим Августином, є пересмикуванням й історії поняття, і здорового глузду як такого. Це поняття доглибно амбівалентне, а ви його подаєте однопланово, як Божу росу. До чого тут здоровий глузд? Бо тією ж мірою, якою націоналізм може бути тупою глорифікацією власного роду з причин, яких насправді нема, і які відомі хіба що самому глорифікатору, так і космополітизм може бути сліпим і зашореним уславленням людського роду при цілковитій байдужості до історичної долі його окремих складових і представників. Хай спробує шанувальник усього людства переконати конкретного співбесідника, що він поважає і шанує його завжди етнокультурно зумовлену самість, коли йому глибоко начхати на свою власну. Бачили ми таких радітелей за все чоловічество, котрі оваціями вітали і вітають криваві злочини давніх і новітніх Муравйових. У польському національному гаслі дев'ятнадцятого сторіччя «За вашу і нашу свободу» стократ більше вселюдської чуйності, ніж у всіх теревенях про любов до людства разом узятих. Тим паче, що ми й прагнемо показати, що не так, це, це не так апологія вселюдської любові, як заперечення українського, українського націоналізму і патріотизму. Французький патріотизм за Сен-Жан-Персом для цих добродіїв можливий. А український? Ну, ні, ніколи, ніяк, за жодних обставин і умов. Зашорений він, ксенофобний, печерний. Ви ще забули сталінське зоологічний. Можете запускати в обіг. Але повернімося до концепту космополітизму і збагнемо, що він так само, як патріотизм, і здебільшого саме як антонім і антитеза останнього, широко і різнояко представлений у світовій літературі та європейському мистецтві. Задовго до Сталіна представлений. Початок з образу вічного блукальця і безпритульника Агасфера. Польською мовою він так і зветься – Тулач, безпритульний, той, хто позбавлений свого. Цей образ став фольклорним у європейській літературі, описати його в цих полемічних міркуваннях годі. Натомість варто згадати, з якої причини все почалось. Чому Христос прокляв Агасфера на вічне баландання світом? Не соромтесь, панове, кажіть, ви ж знаєте.
А причина в духовній глухоті і душевній черствості, в байдужості. Не допоміг цей підпарканний осмислювач глобальних проблем одному конкретному страждальцю – Христу, котрий на мить пристав, несучи свого хреста дорогою скорботи на Голготу. «Йди собі далі», – кинув він мученикові замість слова співчуття. «Іди і ти», – відказав Агасферові Христос, прирікши його на вічну безпритульність. Вічна безпритульність – неминуча складова хваленого вами, панове, концепту космополітизму, концепту, який у світовій літературі розростається вельми різними і далеко не завжди привабливими образами і смислами. Чи ж в Україні, а в ній і ми грішні, нині переживаємо такий історичний момент свого націокультурного і державного розвитку, що найбільше потребуємо уславлення безкореневості, космополітизму з одного боку і всілякі <clears throat> засуджені поганьблення націоналізму і патріотизму з другого? Питання до студійних мислителів. Ось затавруємо вузьколобий патріотизм і відразу широколобі вскочимо до європейської сім'ї народів. Так? Ну, чи бодай багаторазову візу років на п'ять собі одірвемо. Так? А насправді в цій бесіді відбулося ось що. <clears throat> Довільно потрактований Рябчуком космополітизм був поставлений на місце здорового почуття патріотизму і націоналізму, любові до своєї вітчизни, яка зовсім не конче означає засліпленість, зашореність, печерність. Повторимо вголос: відчуття власної етнокультурної ідентичності, патріотизм і націоналізм зовсім не конче позначають самохвальства, зашореності і дикунства. Інша річ, що змусь дурня Богу молиться, то він і лоба розіб'є. Але до чого тут, власне, патріотизм? Я на цьому <coughs> обмежуся для початку нашої розмови. Сподіваюся, що, колеги, ми далі продовжимо в нашій дискусії ці теми. Дякую.